Правоохоронців віддали своє життя не за те, що вони щось захищали.
І зараз, поки оркестр готується до сцени, ми хочемо, щоб ви підняли свій настрій, тому що перший флешмоб саме ми, вінничани, саме про історію нашого міста ми покажемо тут, на цьому майданчику.
Вони охороняли правопорядок. І не тому, що вони були біля Верховної Ради, а тому, що в них жбурнули бойову гранату. І я вважаю, що цьому передувала ціла низка закликів приходити, щось боронити. Немає чого боронити.
Зустрічайте і беріть з собою гарний настрій!
Що боронити? Центральну владу? Збивати децентралізацію, власне, коли громадам буде передана влада на рівень областей, районів і громад. Що боронити? Я всім критикам Конституції, до якої я безпосередньо формування їх поглядів маю відношення, і в тому числі на якій стоїть знак якості Ради Європи, я їм всім раджу почитати, по-перше, і по-друге, не підмінювати понять. Тому що особливості місцевого самоврядування в Луганську, Донецьку, які, очевидно, необхідні для того, щоб відновити мирне життя і відновити все, що там зруйновано, очевидно, потрібні.
А ваші оплески?
Я ніколи в житті не проголосую за особливий статус Донбасу.
А підтримати гусарів?
Це протирічить моєму внутрішньому переконанню. Тому говорити про те, особливо перетворювати це в безглузді шоу і заклики, що там був якийсь особливий статус, що це централізація влади, це безглуздя. Ви знаєте, я з шаною і повагою ставлюсь до політиків українських, але хочу підтвердити, що іноді в багатьох випадках їхні знання того, що пропонується, протирічать не моїм знанням, а знанням, наприклад, Венеційської комісії, найавторитетнішої організації в галузі права, Ради Європи. Тобто ми розуміємо, що це не співставно. І більше того, ми завжди звикли, що десятиріччями політики щось розказують, а про великий жаль, за цим нічого немає, немає дій. Вони кажуть, виходять на телебачення і говорять про те, що треба жити краще. Так, я з цим погоджуюсь. Я знаю, що у Вінниці кожного дня роблять щось, щоб змінити ситуацію. Чи будують завод, чи ремонтують дорогу, чи будують садочок або групу в садочок. Я це розумію. А просто болтати і нічого під цим не робити, це все, я вважаю, найвищий сьогодні злочин проти нашої державності, проти України. Я вчора був в госпіталі у хлопців. Ви знаєте, ну такі серйозні бойці. Є один вінницький хлопець в важкому стані. Я вчора зустрічався з родиною. Перед день цього я був на похованні двох хлопців, які загинули 94-го і 95-го року.
Хочемо вам нагадати, що саме такий одяг носили у Вінниці в епоху оптимізма, 19 сторіччя.
Це трагедія, це 6 днів діти. І той фарс, який відбувається, коли починають перекладати відповідальність на когось за ці загибелі, за ці смерті і все інше, це просто не вкладається в розуміння. Мають понести відповідальність ці вбивці у вигляді справедливого вироку суду, але це передбачено пожиттєво.
І політикани, які закликали до акції громадської непокори тоді, коли немає жодних підстав, жодного посягання на незалежність і на Конституцію не було. І ще одна річ. Я сьогодні про це скажу, але, можливо, через десятиріччя це стане правдою. От ті хлопці, які загинули, вони війдуть в історію нашої країни як захисники демократії і свободи в нашій країні. Ви побачите, що це відбудеться і відбудеться дуже скоро. Тому що те, що ми робимо сьогодні, те, що ми захищаємо, це реформа, яка передасть і поверне владу людям на місця. А це є важливо. І цієї реформи бояться. Хто? Ті, хто узурпував владу, чиновники центрального рівня, навіть якщо у них є лейба, що вони демократи, але вони не хочуть прощатися з тим, що вони впливають на те, кому скільки грошей дати і яке рішення хто має приймати. Це все є боротьба за незалежну Україну. Я для себе прийняв рішення, я буду робити все залежне в розумінні того, що я маю як професійні знання. Я 10 років був спільно з вами і сьогодні залишаюся з вами. Я розумію, що таке реальне життя. Я буду боротися за те, щоб в кожному